Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду запікати е, куряче філе. Ще можна сказати, що це м'ясо по-французьки. Е, подивилася багато рецептів, скільки тих рецептів є м'ясо по-французьки, і кожен робить по-своєму і по-різному. Дуже-дуже багато. І з картоплею, і без картоплі, і свиняче м'ясо, і говяже м'ясо, яловичина, і курятина. Ну, в общем, ми будемо робити з курятини. Для того, щоб зробити таке м'ясо, нам знадобиться отаких, ну, в даному випадку у нас буде три таких філешки. Тоді я буду брати майонез звичайний шістдесят сім відсотків. Потім ананаси, купила ананаси отакі е, шматочками. Їх треба буде ще порізати, щоб, бо тут такі шматочки, я не очікувала, вони глянула, а висипала все сюди, а вони товсті. Для м'яса такий шматочок товстий, його треба розрізати. І сир. У нас буде сулугуні сто вісімдесят грам. Ну, побачу, потру, подивлюся, чи піде весь кусок, чи не піде весь. Для того, щоб зробити, почати робити м'ясо, нам треба грудку розділити. Отак от розрізати і відбити. Розрізала навпіл грудку і молоточком відбиваю. Застелила плівкою. Якщо з плівкою, так зручніше, не на кухні чисто, не летить нікуди. Тепер у мене тут сіль, перець і всякі спеції. Сухий чесничок, коріандр і трошки в мене тут і які, куркуми. В общем, всі спеції, які ви любите. Я посипаю і також, щоб вона промаринувалася декілька хвилин. Форму я змащую олією і от викладаю сюди м'ясо. Якщо викласти м'ясо, так розбила його, що воно розпадається. От, казалось би, можна викласти м'ясо так. Ну так буде паршиво. Треба його так руками робити ніби складочки такі. Тоді воно буде, як скажемо, товщим шаром. Бачите, скільки в мене тут м'ясо, якщо його розкласти, то можна було би тут застелити цілу велику жаровню. Але я буду робити отак от. Такими як складочками його. Тепер робимо майонезну сіточку. І викладаємо ананаси, ті, що я вже порізала. Ну, тут уже треба погратися, таку щільненько викласти ананас.
Знову робимо сіточку з майонезу і посипаємо сиром. Сир я натерла на звичайній терці. Все, і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, тут, мабуть, з півчасика точно. З півгодинки треба, щоб було. Воно попеклося. Все, відправляємо в духовку. Все, м'яско наше готове, але тут є юшечка така ось. Треба залишити його, щоб воно остило в юшки. М'ясо назад впітає цю юшку і буде соковитим. Так, отаке м'ясо виходить після того, як воно охолоне. Отакий шар м'яса получився. Дуже смачне, ми вже пробували. І його можна їсти як теплим, так і холодним. Воно соковите, сік впитує в себе, коли вже запеклося, треба залишити. Весь цей сік м'ясо впитує. І смачненьке м'ясо. Зробіть обов'язково, хто ще не робив такого варіанту. Чмакать на камеру не буде, не буду, але м'ясо є м'ясо, це дійсно смачно. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Сонька цукає, цукає, бігає, це, чує м'ясо. <laughs> Цок-цок твоїми коготочками. Всім пока, зробіть обов'язково.